Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. І у мене, знаєте, сьогодні було таке натхнення зняти відео, тому я його знімаю. На жаль, у мене такого, знаєте, натхнення знімати відео там кожен тиждень або два рази на тиждень немає. В зв'язку з цими такими подіями наше місто зараз дуже-дуже страждає. І я от згадую, я не можу, знаєте, згадати, це треба думати, зараз не хочу, скільки ночей було без тривоги. Здається, цей тиждень була одна ніч, здається, може я помиляюсь. Ось, без тривоги, що можна було поспати. Я така людина, я скажу зараз тільки за себе. І, знаєте, у нас зараз трішки немає поваги. Ну, я ось так дивлюсь по коментарям, я так не відчуваю серед от, людей свого кругу людей. Є підтримка, от я, наприклад, боюся, там підтримують мене, що все буде добре, не переживай. А ось в коментарях я читаю під деякими відео, не під своїми, а під іншими там дівчатка викладають і в Тіктоці, і в Інстаграм, і в Ютубі. Там хтось сміється, що люди бояться, хтось сміється, що люди лягають спати і теж сміється. Ми всі різні, психіка у нас теж різна, стан тривожності теж різний. Хтось, ну, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Тому мені важко знімати відео і, знаєте, натхнення немає, тому що, ну, де то натхнення, якщо ніч тяжка, потім треба йти на роботу, потім знов чекаєш тої ночі. Ну, коротше, ментальне здоров'я, можна сказати, уходить на нуль. Я розумію, що треба шукати якийсь позитив. Ті люди, які не бояться, не так переживають, вони кажуть, що треба то, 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 це все розумію, але я не така людина, я трішки дивлюсь на все це по-іншому, може це погано, може це добре, ніхто нічого не знає. Тому, знаєте, дівчатка, я хочу вам сказати, що підтримуйте один одного, хто там боїться, хто не боїться, хто лягає спати, хто там сидить цілу ніч, це все дивиться. Ось так, що я можу сказати? За цей період, за ці такі ночі, один плюс то в тому, що я познайомилася з людьми, в принципі, непоганими.
І ми підтримуємо один одного, можна так сказати. Ось оце все. Ось так. І знаєте, сьогодні у мене ще чого так вирішила зняти. Були там покупки, то мені захотілося поділитися, я у метро була. Потім я робила такий рецепт млинців, і там такий, можна сказати, специфічний. Мені сподобалось. Я зараз дуже багато відео про кулінарію, про приготування їжі. І це їжі, можна сказати, культ їжі якийсь у нас такий, набирають багато переглядів. І тому я там щось знайшла. Може, знаєте, я це повторюю рецепт у себе на каналі, може ви подивитесь і вам теж сподобається. Ось так. Ось такі, дівчатка, новини, начебто все добре, все, але, знаєте, я як мама, я вам скажу по-простому, може мене хтось не зрозуміє, може мене хтось зрозуміє. Звісно, як мама, я переживаю за майбутнє своїх дітей, і я думаю, кожна мама зараз, не дивлячись, хто в неї хлопчик або дівчинка, бо хлопчикам зараз важче, а дівчатам більш-менш можна поїхати, так, я в тому плані кажу за це. Ось, але як люба мама, я думаю, зараз за це все переживає. Так, ну, деякі піднімають тему на каналі, деякі не піднімають, тому мені, знаєте, зараз це все важко знімати, сміятися, знаєте, посміхатися на камеру я не можу, коли всередині там все кипить. Коротше, ось таке. Потім що, у нас з Кузею там сталася біда, я потім вам там відео десь я знімала. Ось у нас пишуть знов і балістика, і шахеди, ну, коротше. І це був відбій тривоги у нас в Києві. Вже у нас і зранку, можна сказати, і ввечері вони літають, і вночі. Ось так. Тому все начебто нормально, але й ненормально. Коротше, тримаємося, кажуть, за що тільки не знаю. Ось так. Радую зараз, що, знаєте, зараз тепленько і, ну, літом це, знаєте, ну, краще, коли що це не зима. Ось так, що я можу сказати. Надіюсь, що колись у нас ночі стануть спокійнішими, хоча би як того року були. Я пам'ятаю, коли летіло 15-16 шахідів на всю Україну. І ми тоді боялися, а зараз 300-700. Це, звісно, жах. Так що ось так. І знаєте що? Що так в колі я бачу, що люди, хтось продає квартири, хтось буде здавати, їдуть за кордон або їдуть на Західну Україну, де більш-менш спокійніше, ніж у нас. Я не осуджую, кожен вибирає, як йому, це у нас у кожного своє життя, і ми вибираємо, ну, його самі, ось так скажу. Ось, і просто, начебто, я не можу сказати, я начебто всередині молодці, їдуть молодці, Люди будуть жити, спокійно спати. Ось так, але якийсь такий і смуток трішки є, ну, тому що хочеться б, наче, щоб тут всі залишалися, щоб вже жили, але ж, ну, таке, ну, коротше, ось так. Хто як виходить з ситуації. Кожна сім'я вибирає собі, як їй буде спокійніше, тому що, ну, знаєте, погано, коли людина вночі не спить, тому що організм тільки вночі відпочиває. Так, не будемо за погане, але життя таке, як є. Столиця і Київщина зараз так, в такому режимі активному, в бойовому активному режимі. Ось так, на жаль, на жаль, на жаль. Надіємося, що колись у нас ночі будуть набагато спокійніше. Ось так. Ну що, дівчатка, будете дивитися мої відео, там рецепт, там все. Може, буде у мене натхнення, бо я там ще хочу один рецепт засняти. Сьогодні нічого такого не купила на цей рецепт, позабула. От буває таке у мене, не знаю, як у вас, дівчатка, думаєш, от я приготую, приготую і забуваєш, по якусь там новину почитав чи щось таке. А хтось, знаєте, віддаляється від цих новин, не дивляться ці новини і продовжують жити своє життя. Коли там тривога, хто йде в укриття, хто не йде в укриття. Ну, коротше, не дивляться ці новини. Може, і це і правильно. Але я не така людина. Я це все читаю, все дивлюся. Так що ось так. Надіємося, що все буде добре. Так, вам гарного перегляду. Я, в принципі, дівчатка, за вами сумую, сумую за цими зніманнями відео. Але, ну, так, як є. Я кажу так, як є. Як я відчуваю, мені, знаєте, хочеться знімати відео в якомусь позитиві. Я переглядала недавно свої старі відео. Була якась, я бачу себе зі сторони, в моїх очах була якась надія. Зараз вона трішки гасне, може це погано, може це не погано, але так, як є. Так, всім вам бажаю спокійних ночей, дівчатка, спокійного вечора, ночі і дня, хто на сході там взагалі ситуація.
І так, дівчатка, у мене невеличка закупка в магазину Метро. Я не знаю, вийде коли це відео, але я вам вирішила її вставити сюди, тому що розкажу чому. Так, що я завжди на постійній основі купляю в магазині Метро, це курячі нагетси. Якщо ви берете дві там упаковки, вони набагато-багато йдуть дешевше. І ще, здається, від 3 чи від 4, то взагалі там акція супер.
Що ви берете?
Беру на постійній основі, як кажуть. Потім беру зараз на постійній основі ось такий, можна сказати, набір для приготування курка з овочами. Це в мене полюбляє дочка. Вони є в томатному соусі, а оце в білому. В білому нам подобається більше. Так, що ще взяла? Сметану від фірми їхньої Метро, згущене молоко, тому що, ну, два берете набагато дешевше, а ось це молоко, ну, питне, звичайне, якщо ви берете тільки 4 пляшки, то тоді йде акція. Так, на жаль, ні. Так, ось такий хуторок, манна крупа. На жаль, там тільки була ось цієї фірми, іншої не було. І тут я передивилася, в всіх таких пакетах, отут є маленька така дирочка, Вона йде всіх. Не знаю чому, може це спеціально так, щоб манка якби дихала, не знаю. Але вона, пересипається, треба бути обережним. І взяла, дівчатка, ось такий кисломолочний сир від фірми Біло, 5%. Він був по акції. Не знаю, коли ж я кажу, вийде це відео, може, коли ви підете вже в магазин Метро, її акції цієї не буде. Тому я взяла 4 цих пакети, так набагато дешевше. І я дивлюсь TikTok, там, напевно, всі вже дивляться Марину. Ну, дуже багато в неї підписників, я думаю, знають вже. І вона робила ось цього кисломолочного сиру сирники, тому, може, буду готувати, ну, як вийде у мене. І вона каже, що це самий найкращий сир. У мене сестра вже брала його і каже, сирники виходять дуже-дуже смачні. Тому, хто дивиться, не дивиться Марину з Тіктоку, то подивіться, так і дівчатка, ви там шукайте, там є пошук в Тіктоці, пишіть Марина сирники, і воно вам вийде цей рецепт. Дуже класний рецепт. Так що ось така невеличка закупка в магазині у мене була в Метро. Розкладала покупки, дивлюсь, забула я вам показати. Ось від фірми Сано, це такий засіб, він класно відмиває все, і ці сковорідки, і плиту, і духову шафу. Він дуже класно справляється з нагаром, з якимось таким застарілим, можна сказати, жиром. І зараз він по акції у Метро 199 гривень, і це велика така велика упаковка, 750 мл. Тому хто буде, якщо моє відео вийде, коли вона буде, ця акція, ну, коротше, 199 гривень, то мені, можна сказати, повезло. Тому, звісно, я взяла. Дівчатка, тут роблю новий рецепт налисників і хотіла з вами поділитися, так все красиво виклала, але забула включити камеру і це засняти, але розповідаю так, як є вже. Нам потрібно 3 курячих яйця, я це все збиваю відразу все в миску, потім буду це все збивати міксером. Так? 1 столова ложка цукру, пів літра молока, можна холодного, можна не холодного. У мене була кімнатна температура. Не знаю, на рахунок холодного буду додавати кипячену воду. Дрібка солі, 2 столові ложки рослинної олії. Тут у мене було розтоплене масло, десь 20 грамів, і мука, скільки, як кажуть, візьме. То будемо це зараз все змішувати, а потім, коли вже змішаю це все гарнесенько міксером, додам пів літра, 500 мл це теплої води, гарячої води, верніше, не теплої, а гарячої. Так що ось такий новий рецепт. Ось таке у мене тісто вийшло. Я більш таки, знаєте, детальний рецепт пропишу під цим відео. В описі дивіться, як там все буде написано, і керуйтеся, значить, тим описом при приготуванні. Наразі мені все поки подобається. Я не знаю, як вони будуть випікатися. Зараз буду ставити сковорідку і буду дивитися, як. А поки так все подобається. Буду робити з кисломолочним сиром. Можна буде і з м'ясом зробити, але в мене сьогодні будуть з кисломолочним сиром.
Млинці я потрохи випікаю, потім отак викладаю по два, ну, щоб вони простигли, і потім складаю на тарілку. А вже достала свій кисломолочний сир. Зараз відправлю у блендер, додам цукру, додам трішки ще згущеного молока і буду крутити ці млинці. І складувати, напевно, чи в каструльку, чи форму для випікання, ну, побачу. Так що ось такий принцип моїх млинців.
Дівчатка, млинці я вже посмажила. Ви знаєте, у мене їх тут багатенько так вийшло, і я, коли замішувала тісто на цілий літр, думала, я їх буду пекти дуже багато часу. Але вони, дівчатка, дуже швидко печуться, ну просто дуже. Так, я викладала на ось такий рушничок, щоб вони так не такі були гарячі і між собою не прилипалися, тому так. Перекрутила кисломолочний сир з цукром, трішки давала цукру і трішки згущеного молока, десь по 2 столові ложки. Ось так, у мене тут 2 пачки. І зараз буду крутити налисники по новому способу. І нам для цього буде ще потрібна форма, бо я буду відправляти у духову шафу. Ну, зараз все покажу. Такий, дівчатка, спосіб загортання налисників з кисломолочного сиру я побачила на просторі Тіктоку, і мені дуже сподобався, тому ось так закрутила, додам зараз вершкове масло і буквально на 5 хвилин поставлю у духову шафу. І це, дівчатка, повірте, буде дуже-дуже смачно. І тепер у мене дилема, бо у мене є ще ці налисники, і як їх закрутити в морозильну камеру, чи ось так, чи звичайним способом. Буду думати, тому що, ну не знаю, думаю, може вони потріскаються ось таким способом. Не знаю, коротше, буду зараз думати. Так, Ральф? З Ральфом нашим все добре, живий, здоровий, гуляє, а, на жаль, з Кузі у нас проблеми. Так, ну я не знімаю зараз на канал, трішки розкажу. Він у нас захворів, десь там, напевно, з дівчатами чи за дівчат сперечалися там з хлопцями, ну, з котами, тому трішки у нас лапка, бачите, побрита, уже у нас набряк стух, скажімо так, ми приймаємо антибіотики, на 10 днів нам прописали, ще уколи роблю, ще такі краплі даю, ну, коротше, там процес, промиваю ту рану, уже гній не йде, там трішки, ну, водичка виходить і все, а гнія такого страшного, як було, немає. Я його поки не чіпаю, бо він такий, знаєте, я б його покупала, але там рана, тому ну, поки не чіпаю. Підемо до лікаря, бо він сказав, чи призначить більше антибіотика, ну, по днях, чи менше, ну, йому треба побачити. Але на лапку він ще повністю не стає. Тому Таке, коротше, мені дуже шкода, він його, знаєте, його не було. Там, я вже не пам'ятаю, скільки днів, 4 чи 5. І, ну, мені було його шкода. Я знала, що з ним щось недобре, бо він завжди приходив в один і той же час. Ральф лізе в камеру. Так, і його в перший день не було, другий, і на третій день я зрозуміла, що з ним щось не те. Але йому вже стало краще, і він вже хоче на вулицю. А його не можна випускати. Ну, мене зрозуміють ті люди, які котики живуть і в хаті, і на вулиці, ну, хто в приватному будинку живе, той зрозуміє, їх втримати вдома це неможливо. Так, Кузя? Так, продовжую займатися налисниками. Ну, мені дуже подобається така краса. Ось так додала вершкове масло і буквально на 5 хвилин в розогріту духову шафу ставлю, щоб там масло розтопилося і вони трошки, може, змінять колір, не знаю. Ну, коротше, поставила.
Склала я ось так у каструльку і поставлю в холодильник. І думаю, ми їх з'їмо. Не так багато у мене вийшло. Коротше, дівчатка, так мені сподобалось і так, знаєте, красиво. І син вийшов, каже, вау, як красиво. Так що такий цікавий спосіб завертання, тому всім рекомендую. Ставлю в холодильник і на завтра нам буде на сніданок. А то завтра сьогодні на вечерю поставила. Зараз буду доставати. Так, я вже виключила, вони там просто доходять. І залишилось тут небагато, напевно, штуки 4. Але це можна з згущеним молоком і так поїсти. Так що мені все сподобалось. І сам рецепт, і сам процес завертання. Знаєте, отримала насолоду. Оцим млинцями готувала і насолоду я отримала.
Доставала свій же блендер. Ну, це такий кухонний комбайнер, щоб мені кисломолочний сир збивав. І вирішила його зразу помити. Ось такий Делемарк для кухні з ароматом вишні. Стара зубна щітка. І, знаєте, все так гарненько промила. Він у мене дуже, дівчатка, старенький, йому, ну, років, напевно, 15, а то не більше. Це Philips, але він мене дуже гарно рятує. Трішки у мене там проблема відлетіла від кришки, від чаші самої. Це така штучка, але я її вставляю і він, сюди, і він нормально працює. Не маю сенсу купляти якийсь інший, бо, якщо б чесно, я б такий би самий купила. Ну, якщо б мені сказали ось, ну, такий би самий, він мені дуже подобається. Тут є соковижималка, я б соковижималку ось не брала, бо я їй не користувалася, напевно, раз. А ось м'ясорубка тут гарна була, вже просто він старенький, він погано тяне. І от сама чаша блендера, і, знаєте, такі ці робити коктейлі є, класно все робить, і мені все подобається. Так, нехай трішки постоїть, а потім його просто змию. Дуже класно все щіточкою. Відразу сковорідку, на якій смажила млинці, залила ось таким засобом. Ну, у мене він був, але я ще купила ж в метро такий, тому, бачите, він так працює. Зараз це 5 хвилин постоїть, поки я буду займатися. Ну, я вже займаюся моїм комбайнером. Воно буде вже тут чистеньке, кажу, тільки промию і все.